Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Покладанням квітів до пам'ятника поетові Тарасу Шевченку та урочистостями відзначили День Соборності України у Полтаві. Вищий антикорупційний суд погодив конфіскацію трикімнатної квартири заступника начальника Полтавського обласного Т Ц К та С П. Гроші на книжки українцям, яким виповнилося вісімнадцять, кошти можна замовити через Дію. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні, двадцять другого січня, в Україні відзначають День Соборності. Із цієї нагоди у Полтаві відбулися урочистості. Біля пам'ятника поету Тарасові Шевченку пролунала промова гетьмана України Івана Мазепи. Після до підніжжя пам'ятника поклали квіти. Деталі дивіться у сюжеті.
Ми схиляємо голови в загальнонаціональній хвилині мовчання. Наш обов'язок – пам'ятати чин і подвиг воїнів, які віддали своє життя, аби жила Україна.
двадцять друге січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Біля пам'ятника поетові Тарасу Шевченку Полтава відзначає День Соборності. сто шість років тому на Софійському майдані в Києві відбулася визначна подія.
В урочистій атмосфері відбулося проголошення акта злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу.
На урочистостях і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Він наголосив на важливості цієї дати в умовах нашого воєнного часу.
День Соборності символізує єдність, перш за все, українців, українських земель. І сьогодні, особливо в умовах війни, єднання нації в боротьбі з ворогом саме головніше сьогодні. Саме Шевченко говорив про нашу свободу, як і багато інших українців.
Цього ж дня біля пам'ятника Шевченку лунає промова гетьмана України Івана Мазепи. Щоправда, не справжнього. В ролі історичної постаті вживається актор театру імені Гоголя Василь Голуб.
Хочу ж я, щоб Україна позбулася ганебного васальства і стала державою незалежною ні від кого.
Знайте, рабів до раю не пускають.
І ця земля, ця мене породила, та мене виховала земля східна. Так що я, в мене од-, серце поділене напополам. Одна половинка – це тут, е, Полта-, на Полтавщині, інша на, на е, Західній Україні. Е, для мене майже е, одинаково складає і та, і та частина України.
Наостанок усі присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника Великому Кобзареві.
Нагороди від президента України, Кабінету міністрів та від Полтавської обласної ради за вагомі здобутки та професіоналізм. Такі відзнаки з нагоди Дня Соборності України сьогодні вручали полтавцям, працівникам різних сфер. Побувала на урочистій церемонії наша знімальна група.
З нагоди Дня Соборності України нагороди різних рівнів отримували військові, працівники культури, освіти, галузі енергетики, а також працівники органів місцевого самоврядування. Урочистості пройшли у Полтавській обласній філармонії. Відзнаки вручав перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Хочу всіх привітати від депутатського корпусу, від керівництва Полтавської обласної ради, побажати нам перемоги, мирного неба. Ідея соборності, вона надзвичайно актуальна. Не треба казати там Західна Україна чи ще якась Україна. Вона у нас одна Україна. І я дуже хочу, щоб оце свято воно нагадувало нам, що лише коли ми об'єднані спільними інтересами, от тоді ми будемо сильними і Україна буде вільною.
Відзнакою президента за оборону України цього дня нагородили полковника, командира двісті двадцять п'ятого зенітно-ракетного полку повітряного командування «Схід» Валерія Мащенка. Він зізнається, нагорода такого рівня у нього вперше.
Дуже символічно отримати в День Соборності України ще й в такі нелегкі часи. Кожна нагорода, мене як командира, я вважаю, що це такий загальний знак роботи нашого колективу. Це робота всіх моїх підлеглих, які щоденно своєю працею показують результати і ефективність. Я думаю, що перемога буде за нами і слава Україні!
Серед тих, хто цього дня отримав нагороду, і майстер навчально-виробничої навчальної майстерні Опішнянського державного художнього ліцею Оксана Северин. Їй присвоїли почесне звання «Заслужений майстер народної творчості України».
В цій галузі я вже працюю двадцять років. Працюю з дітками. У нас були перемоги і в міжнародних конкурсах, і гран-прі було, всеукраїнські, виставки в різних містах не тільки України, а й за кордоном. По всій Україні їздили з майстер-класами, поки не було війни. Зараз в основному і конкурси онлайн дужче проходять, М- Намагаємося брати скрізь участь по можливості.
А після церемонії нагородження для всіх присутніх артисти філармонії влаштували концерт.
Конфіскацію трикімнатної квартири у центрі Полтави заступника начальника Полтавського обласного Т Ц К та С П погодив Антикорупційний суд України. двадцятого січня цього року колегія суддів Вищого антикорупційного суду задовольнила позов прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури про визнання необґрунтованим активу на суму понад один і дев'ять мільйона гривень та його стягнення у дохід держави, що формально належить матері, але фактично використовується заступником начальника Полтавського обласного Т Ц К та С П, повідомила речниця САП Ольга Постолюк.
Встановлено, що мати посадовця у дві тисячі двадцять третьому році купила трикімнатну квартиру в центральній частині міста Полтави вартістю понад один мільйон дев'ятсот тисяч гривень, не маючи достатніх законних доходів для придбання. Водночас з'ясовано, що фактично указаною квартирою користується посадовець та члени його родини. З огляду на виявлене, прокурор звернувся до суду з позовом про стягнення з такої посадової особи указаного активу, законність походження якого викликає обґрунтований сумнів у дохід держави. Заслухавши доводи сторін, суд погодився з позицією прокурора САП та задовольнив позов у повному обсязі. Це рішення суду може бути оскаржене протягом тридцяти днів з дня складання його повного тексту.
Посадовицю Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації. Про це повідомила речниця С Б У Полтавської області Інна Усова. За її словами, фігурантка підшукувала серед своїх знайомих військових, які хотіли уникнути служби. Використовуючи посадове становище і особисті контакти, організаторка схеми отримувала фіктивні довідки про незадовільний стан здоров'я клієнтів.
Зазначені документи стали підставою для оформлення другої групи інвалідності для діючих військових та подальшого зняття їх з військового обліку для безперешкодного перетину державного кордону України. Вартість послуги посадовиця оцінювала у десять тисяч доларів США. У ході проведених обшуків вилучено документальні матеріали та засоби зв'язку із доказами протиправної діяльності. Наразі посадовиці вже оголошено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
У Полтаві жінка виявила гранату у своїй поштовій скриньці. Подія сталася двадцять першого січня по проспекту Миру. Повідомлення від місцевої мешканки до поліції надійшло близько сімнадцятої години. За вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група та вибухотехніки для встановлення всіх обставин.
Під час роботи на місці з'ясували, що граната є страйкбольною, загрози нікому немає. Наразі проводяться заходи щодо встановлення особи, яка могла покласти туди цю небезпечну річ. Жінка, яка виявила цю гранату, діяла правильно, сама не чіпала, повідомила екстрені служби.
У селі Велике Миргородського району вогонь знищив п'ятнадцять тонн соломи і триста квадратних метрів покрівлі приміщення, де воно зберігалося. Сталася пожежа двадцять першого січня близько двадцятої години. Як повідомила речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Світлана Рибалко, рятувальникам вдалося загасити вогонь та врятувати частину сільгоспмайна. Причина масштабної пожежі наразі невідома, її з'ясовують.
Рятувальники врятували частково дану споруду та поряд розташовану господарчу споруду. Пожежу ліквідовано о першій годині ночі. До гасіння залучалося одне відділення шостої державної пожежної рятувальної частини, а також техніка місцевої пожежної команди, це села Мартинівка Великобудищанського загону місцевої пожежної охорони. Також залучалася техніка пристосована місцевого сільськогосподарського господарства.
Сьогодні у Полтаві комунальники демонтували головну ялинку міста. Зранку працівники підприємства «Міськсвітло» розібрали новорічну ілюмінацію, а опівдні працівники декоративних культур забрали й саме дерево. Нагадаємо, зелену красуню на Театральній площі встановили другого грудня минулого року. Зробили це вже вкотре за кошти місцевих підприємців. дев'ятсот вісім гривень на купівлю книжок через Дію можуть отримати українці, яким виповнилося вісімнадцять. Ці кошти можна витратити на паперові, електронні чи аудіокниги українською мовою. Як саме працює програма «Є книга», дізнавалася Іванна Дімова.
Полтавка Альбіна Гончаренко завітала до книжкового магазину в центрі міста. Дівчина нещодавно отримала дев'ятсот вісім гривень в рамках державної програми «Є книга».
Мене цікавлять книги з психології. Сьогодні вирішила дещо якраз підібрати для себе. Зараз дещо виберу і разом з консультантами тоді перевіримо, чи можу я купити їх за програмою «Є книга».
Програма «Є книга» діє в Україні з шістнадцятого грудня минулого року. Скористатися нею можуть люди, які відзначають вісімнадцятиріччя. Для того, щоб придбати літературу за ці кошти, треба замовити їх через Дію. Отриману суму можна витратити як на паперові, так і на електронні чи аудіокниги. У книгарні консультант вже підкаже, чи підпадає обрана книжка під дану програму.
Це повинні бути книжки від видані в Україні, тобто від українських видавництв, написані українською мовою. Також це може бути навіть і навчальна література, яка стосуватиметься, наприклад, вивчення мов, або це буде нонфікшн, або мотиваційна література. Неважливо, яка це буде література чи жанр, вони можуть підпадати під цей список книг, які можна придбати за ці гроші. Книги в перекладі також підпадають під цю програму.
З початку дії цієї програми молоді в книгарні побільшало, розповідає адміністраторка магазину Марина Білоус. При цьому вподобання у юнаків та дівчат різні.
Молодь у нас здебільшого зараз цікавиться насамперед, це будуть детективні історії, тобто книги в жанрі детективу, це буде як і класика типу Агати Крісті, так і сучасні якісь автори, також зарубіжна література, не обов'язково шкільна програма, але також класику, антиутопії дуже часто полюбляють, наприклад, Орвелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири, і комікси та фентезі.
Кошти державної допомоги в рамках програми «Є книга» отримувач може використати протягом трьох місяців. Після цього рахунок буде закрито.
Зимовий фестиваль зі скандинавської ходьби сьогодні відбувся у Полтаві. До активностей на свіжому повітрі долучилося понад двісті учасників. Супроводжувався оздоровчий фестиваль збором коштів на потреби Збройних сил України. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Полтаві відбувся зимовий фестиваль зі скандинавської ходьби. Долучилися до нього більше двохсот охочих, всі різного віку. Вони обирали довільний кілометраж від одного до п'яти кілометрів. Перед стартом обов'язково розминка.
І раз, два, три, чотири.
В скандинавському ритмі і група внутрішньопереміщених осіб з модульного містечка. Її учасники тренуються двічі на тиждень.
Це моя команда «Поважна юність». Ми займаємося оздоровчою скандинавською ходьбою вже два роки. По-перше, це гарний настрій. По-друге, це здоров'я для серця, для дихання, щоб зняти стрес.
У команді «Поважна юність» харків'янин Юрій Євгенович. Раніше він займався альпінізмом. Скандинавська техніка ходьби корисна, а головне, вона не визнає вікових обмежень, говорить він.
Ніхто не питає, скільки тобі років, ніхто не каже, що ти дуже молодий, тобі ще рано. От, і можна е, займатися і ну, здобувати задоволення від цього.
Рухова активність на свіжому повітрі – стиль життя і для полтавки Людмили.
Займаємося ми в центрі нашому, наш центр вже років два. Да. А дає, ну, загальне наше оздоровлення, як і всі вправи. У нас зарядку ми проводимо кожен день, а скандинавська ходьба у нас у раз в тиждень по четвергам.
Такі кардіотренування зміцнюють серце, легені, імунітет, нормалізують тиск та сон. Завдяки ритмічним крокам з палицями працює вісімдесят відсотків м'язів, говорить лікар-реабілітолог Сергій Постернак.
Техніка скандинавської ходьби відновлює фізіологічні потреби нашого тіла, організму від відновлення патерну кроку, де задіяні дуже багато м'язів нашого тіла. Корпусний парк, зроблена гарна траса, люди приходять, тренуються зі своїми палицями або палиці, які надає міський центр «Спорт для всіх».
Популяризують скандинавську ходьбу у Полтаві протягом п'яти років, але склався стереотип, що це заняття для літніх людей. Аби його розвіяти, такі оздоровчі активності планують омолодити, говорять організатори.
Ціллю є це якраз привернути увагу до саме цього виду спорту. І друга ціль у планах у нас є все-таки проводити е, всеукраїнські змагання. Більше того, у нас є локації, які цьому сприяють. Тобто, наприклад, дендропарк – це те місце, де ми можемо проводити такий, такі змагання.
Протягом фестивалю його учасники та глядачі могли долучитися до збору коштів, які передадуть на підтримку Збройних сил України.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.